Доброго ранку! Я вітаю вас на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Отам сидить маленька плюшка, яка ем, також хоче привітати вас. О, вже пішла. Це відео хочу присвятити темі рішення. Ми кожного разу приймаємо рішення маленьких чи великих масштабів. І від того, як ви ем, wie gehen Sie um, як ви робите маленьке рішення, так відбуваються і великі зміни у вашому житті. По-перше, що таке рішення? Німецькою мовою це Entscheidung. Scheidung – це розлучення. Ви розлучаєтесь між минулим, знаходитесь і майбутнім, і ви обираєте, чи живу я з людиною, з якою я прожила п'ятнадцять років, зранку просинаюся, думаю, що це за мужик такий, я його взагалі не хочу. Або ви кажете, ну, будемо тягнути цю лямку далі, бо ми ж там маємо дітей чи якісь інші моменти. Або я живу в цій країні і я хочу далі розвиватися, через це моє рішення вивчити мову за півроку. Такі моменти також можливі. Взагалі, що відбувається? Відбуваються зміни у вас, в ваших цінностях внутрі вас, і ви знаходите для себе певну мотивацію, коли ви говорите «так, я готова». Зміни не відбуваються просто от за одну хвилинку, вони є таким процесом. Напишіть, будь ласка, в коментарях, коли ви вирішили прийняти для себе якесь кардинальне е, рішення, яке змінило ваше життя. Що було? Ви просто зранку проснулися і сказали, от мені в голову прийшла така ідея, або це вас бурлило-бурлило, потім був такий вибух. Як це відбулося саме у вас? Що є цікаво, якщо ви не приймаєте певне рішення, ви блокуєте своє майбутнє. Тобто ви знаходитесь в зоні комфорту, і вам там зручно. Прийміть, подивіться, наприклад, на тих самих котів. Вони завжди приймають рішення для того, щоб комфортно було їм. Взагалі є така книжка про життя котів, коли можна взяти, наприклад, з них, наприклад, для того, щоб жити в комфортні. Але є моменти, Ларс, в мене тут ще сидить, в мене сьогодні котячий ранок такий. Є такі моменти, коли нам дуже важко прийняти рішення. Хочу говорити про це, таких чотири моменти. Перший момент – це е, я думаю, що все життя маю жити як завжди. Це нам батьки інколи в голову вбивають таку річ, треба, щоб було як завжди. Так? Один стиль в людини. До речі, ви помічали за собою, що був певний момент, там чотири-п'ять років, коли у вас нічого не змінювалося, була така стабільна ем, незмінність, можна, щоб таку фразу сказати, коли ви жили так, як вам було зручно, і просто казали, мені нічого не треба. Взагалі людина, яка припиняє розвиватися, тобто змінюватися, вона е, починає з часом деградувати, оскільки вона каже, в мене все є, я досягнув всього. Так не буває. Навіть якась маленька річ і може вам ще допомогти. Наступний момент. Я прийму рішення später або завтра. Це також рішення.
Тобто ви прийняли рішення не приймати рішення. Трошки такий маленький парадокс, але нам завжди здається, що завтра буде понеділок, потім буде повний місяць, потім буде місяць убувати, або ще якийсь момент, або е, Боженька, дай мені знак. І ми намагаємося відтягнути той момент, коли в нас вже не буде іншої альтернативи. Що це стосується здоров'я, лікарі кажуть, у вас є певний момент, коли є дедлайн, і далі ви не підете. Тому важливо розуміти, пам'ятаєте, є така штука, як Rolltreppe, ескалатор, коли ви піднімаєтесь наверх. От уявіть собі, що це і є ваше рішення. Ви начебто хотіли піти, але ваше рішення, той момент, він іде від вас век, він іде від вас на відстань, і ви кажете, ну завтра, ну завтра, ну понеділок. До речі, ви можете знайти в своєму житті понеділки, саме понеділки, в яких ви починали, чи з якого понеділка ви починали худати, щоб було так комфортно і зручно. Але з цього нічого не було, оскільки ви все рівно говорили «добре, завтра». Наступне. Це страх прийняти невірне рішення. Вам здається, часто дівчата приходять до мене і кажуть, скажіть, будь ласка, мені обрати Петю чи Сашу, чи Васю, чи кого. І це знов-таки страх, що якщо візьму це, то, можливо, з іншим буде краще. Або якщо я піду на цю посаду, можливо, краще було лишатися. Ви себе обмежуєте і боїтеся. Якщо ви обираєте одну роботу, давайте візьмемо роботу або одного чоловіка, потім кажете, от мені тут погано, якби я іншого обрав, то було б. Ви не знаєте, як було б в іншому варіанті. Тому дуже є важливим, що е, ви б розуміли, є альтернативи, і будь-яке рішення, яке ви приймаєте, є саме зручним в цей момент. Ви пройшли цим шляхом, кажете, не боє, беріть щось інше. Наступний цікавий момент, чому ми не приймаємо рішення, оскільки ми хотіли б, щоб хтось зробив це за нас. Скажіть, будь ласка, як мені правильно зробити? Це порада, якою ви питаєте, але є люди, які кажуть, прийміть за мене рішення, щоб потім сказати, ага, я до вас прийшла на консультацію, а ви мені таке і таке сказали, що буде краще. От я так і зробила, а мені було погано. Консультанти, які працюють з вами, вони вам можуть розповісти про те, які є варіанти, але відповідальність за ваші вчинки можете нести тільки ви. Чи це консультація таро, чи це психологічна консультація. Ви слухаєте і приймаєте внутрі себе ваше рішення. Взагалі наш всесвіт, він має таку велику кількість фасетин. От мені дуже подобається це слово фасетин, грані. І е, ви можете обрати один варіант, другий, третій і подивитися, чи це мені подобається. Наприклад, коли ви купляєте ту саму якусь сукню, ви прийшли, або зараз у нас зима, дітям треба обирати певне взуття. І ви кажете, ви приносите дитині три-чотири пари взуття і кажете, одягай і спробуй, прийми рішення. Ви приймаєте рішення відповідно до ваших цінностей. Що вам треба, щоб дитина була тепле взуття, щоб воно було комфортне. І в когось, наприклад, кажу, у мене бюджет п'ятдесят євро, в когось, наприклад, бюджет сто євро. Тому у вас є ваші цінності, відповідно до яких ви приймаєте. Змінюються цінності, змінюються також і критерії вашого рішення. Дуже цікавий момент, і хочу зараз вам ще дати декілька таких практичних порад, що робити для того, щоб тренувати. У нас тут є мускул, мускул а, нашого прийняття рішення. Колись була у мене сестра в гостях, і ми пішли з нею купляти помаду. Я після неї сказала, слухай, я не знаю, я, я, я більш тобою ніколи не буду нічого купляти, оскільки їй потрібно подивитися. Сказати, що от я таку хочу, але трошки іншу. Дівчат, знайома ситуація. Може, ми всі сестри, чи всі ви мої сестри, чоловіки, чи у вас є жінки, які так приймають свої рішення, але от трошечки вона не змогла прийняти рішення е, за декілька хвилин, там, за десять, наприклад. І коли я йду щось купувати, я собі прекрасно знаю, що мені потрібно. Ми всі різні, і це дуже класно. Спробуйте тренувати, якщо вам важко прийняти макро рішення, то тренуйте мікро рішення. Наприклад, ви йдете в кафе і бачите меню, і вам так важко обрати той коктейль, чи так важко обрати той чай. Ви кажете, зараз я буду, слухала Лену, і буду тренуватися. Це означає, що за п'ятнадцять хвилин, вибачте, секунд, хвилин це багато, за п'ятнадцять секунд. Так, треба випити кави. До речі, у мене зараз шоста година ранку, і я вчора прийняла рішення для того, щоб записати це відео. Я встала сьогодні пів шостої, одягнулася і от ще не пила каву, тому в мене секунди є хвилинами. Ой, яка смакота, чого і вам бажаю. Ем, тому рішення, ви берете меню і кажете п'ятнадцять секунд. Це допоможе вам е, тренувати оцю здатність приймати рішення. Наступне. Коли ви приймаєте будь-яке рішення, у вас є цінність. Це робить мене щасливою. Неважливо, це пошук роботи, ви записалися на німецьку мову і вивчаєте, ви знаходите репетитора, ви йдете на побачення, ви щось купуєте, ви вирішуєте, як я, наприклад, сьогодні зранку встати в вівторок в п'ять годин тридцять хвилин. Це робить вас щасливою. От я вирішила, це зробить мене щасливою, оскільки я запишу відео, і я буду вдячна, коли ви напишете коментарі, це моє спілкування з вами. Хтось отримає інсайт, оскільки йому скажете, точно, слухайте, є деякі речі, і завтра буду тренуватися. Це робить мене щасливою. Наступне, коли ви приймаєте рішення, ви розв'язуєте собі руки. Це означає, що це крок вперед. Будь-який крок вперед – це ваш розвиток, це зміна вашої реальності. Ми живемо в зоні комфорту. Наш мозок завжди виконує функції, які він звик робити. Ви проснулися, ви випили каву, ви пішли тим самим шляхом. І коли ви вирішуєте щось змінити, то ваш мозок перепрограмовується, ваші нейрони кажуть: о, а що можна не так? Добре. І я пропоную вам, коли ви подивилися зараз це відео, завтра, чи можете навіть сьогодні, якщо ви дивитесь зранку, проснутися і піти іншим шляхом до вашої зупинки на автобус. Можливо, якщо у вас є автівка, їдьте іншою дорогою. Це займе у вас п'ять хвилин менше. Ідіть в іншу кав'ярню і купіть там каву. Коли ви йдете так само додому, то спробуйте купити інший хліб, який ви купляєте. Тобто спробуйте зробити щось не так, як ви робили це завжди. Я, наприклад, пару днів вже роблю таку практику і помітила, що я йду, наприклад, завжди по лівій стороні до зупинки. Їду на роботу завжди автобусом. Вчора я йшла на правій стороні, мені було некомфортно, я звикла. Потім я вирішила взагалі піти іншим шляхом і купити чай, який я не купувала. Тобто маленькі-маленькі речі, вони ведуть до того, що ваш мозок дивиться по-іншому на ситуацію. Тому, друзі, зміни, які відбуваються у вашому житті, це дуже класно, оскільки у вас з'являється нова особистість, нові нейронні зв'язки, нові ви. Приймати рішення – це весело, це не гільйотина, до якої ви йдете, а це новий крок у вашому житті. Якщо вам потрібна підтримка і ви кажете, от в мене є перший, другий, третій варіант, то приходьте на консультацію, і ми з вами подивимося, що вас мотивує, взагалі, що рухає вами для того, щоб прийняти саме рішення. Купити курс чи поїхати у відпустку. Це дуже цікаві механізми, які нам з нашим мозком потрібно тренувати. Я бажаю вам гарного дня, смачної кави і побачимося в наступних відео. Чекаю, як, чекаю, як завжди, на ваші коментарі.